Хей, всім привіт, хлопці та дівчатка, мене звати Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Assassin's Creed 4. Минулій серії ми вирішили пробратися в маєток губернатора, але через якісь обставини нас спалили і відправили на ув'язнення. Але ми успішно втекли з ув'язнення, захопили бріг і тепер з власною командою пливемо до Насау. Всім гарного перегляду.
My choice at it.
Я зробив свій вибір, Аде.
I'm calling her the Jackdaw.
Я назву її
A sly bird I loved as a child back in Swansea.
якоюсь птицею, поки що не зрозумів хто.
A dark little creature, no?
Did it rub you wrong when I took this brig as mine own?
Невеличке темне створіння, чи так?
It was the sort of rub I have learned to endure, sailing among faces of such fairness.
It's true. Most of these men wouldn't accept you as a captain.
Це правда, більшість з цих людей не прийняло б тебе як капітана.
So what fair role would complement such unfairness?
То як щодо ролі, котра буде допоміжником?
I'll be your quartermaster.
Я буду твоїм квартирмейстером, не менше.
Nothing less.
All right.
Добре.
And as quartermaster, have you any immediate counsel for this tyro captain?
І як квартирмейстер, у тебе є поради для свого капітана?
Rest and repast would do us good before Nassau. Water for drinking.
Нам треба відпочити. Буде добре зупинитися на Насау.
Hunting for food and repairs.
Нам потрібна їжа та вода.
Well reasoned, sir. Hunting it shall be. We'll find a decent place to drop anchor.
Що ж, це розумно, сер. Треба пополювати. Тому висадимося десь і зробимо це.
I spied a few items in the hold earlier. Powder and a few pistols. Think I'll fashion a second holster if I can.
Я знайшов книгу, де можна
It's a good start.
One you find laughable.
робити чудові і корисні речі.
Could we talk a moment about the condition of the ship?
What's the trouble?
Я можу зробити собі
I had a walk about the gun deck this morning and couldn't stand for what I saw.
сумку для другого пістолета.
A clutter of linstocks heaped like tinder, and one with a slow match still burning.
Christ.
And just nearby, two barrels of gunpowder, closer than man and wife, fit to explode at the touch of a spark.
We'll stow ours good and proper.
As for the cannons, they might as well be tossed.
Коротше, корабель не в найкращому вигляді, гармати майже підірвані, нам треба подбати і про них.
Clogs, touch holes in need of scraping, corrosion on the bodies, barrel swabs as naked as knives, and breech ropes so rotted, I could use them for knitting yarn.
Дошки гнилі.
The short of it is, we need good equipment kept in fine condition.
Нам потрібно гарне спорядження,
One cannot win every battle with sneers and shouts.
бо ми не зможемо виграти взагалі ніякої битви.
So worry about your own armaments when it suits you, but don't forget about your jackdaw as well.
No, indeed.
Це непогано те, що ти думаєш про свій костюм, але треба думати і про корабель також.
We'll make it a point to keep this ship and its crew in fine condition.
Ні, ти правий. Я прийму це до уваги. І що це? Просто острів, де якийсь фрагмент анімусу? Таке собі. Хлопці вже у гарному дусі, до речі, співають. Все чудово. Хоча корабель... Я не знаю, де ми полагодили його, але добре. Як я розумію, ми не... Це що?
Що таке? А, це ще швидше переміщення, типу я можу натиснути ось так і точно, точно. Згадав. Так, нам треба сюди, на цей острів. Десь треба припаркуватися так, щоб не врізатися.
Douse those gallants! Haul! Haul!
Так, ну на берег точно ми не будемо висаджувати корабель. Так, зупинимося тут. Острів Абако. Є одна точка синхронізування. І що ще я там не встиг подивитися. Капітан за бортом. Я ненадовго. Що мені треба зробити? Вбити і освіжувати дві гуани і двох оцелотів? Ага. Що ти там робиш?
Ahoy, Captain. Find what you need.
Привіт, капітан. Знайшов, що потрібно?
My needs and wants are oceans apart, mate.
Мої потреби і...
But I did fashion myself a new holster.
є частиною океану, хлопче.
All I need now is a pistol to lie in it.
Але я зробив тримач новий для пістолета.
Yeah.
Ось.
Taken from the holds, just as you said.
Little more than a blowpipe.
Він невеличкого розміру, але підійде поки що.
But it'll do. So, are we rested?
Тож ми відпочили?
Or should we idle a while longer?
Чи нам треба ще це зробити?
Best way anchor.
Краще піднятися з якоря.
Think the crew is itching to reach civilization.
Я думаю, команда засумувала за цивілізацією.
You'll find no civilization in Nassau.
Ви не знайдете цивілізацію в Насау.
But it's a fine place to be merry all the same.
Це просто чудове місце для піратів. Оце ми довго плили.
Go on, Captain Queernabs.
Вересень 1715.
Tell me I'm under arrest.
Давай, капітан Кварнапс, скажи, що я під арестом.
Tell me!
Скажи мені.
Them your breads.
Fly away, boyo, back to your master!
Біжіть, біжіть до вашого хазяїна.
Aye. We was privateers together before the wars ended.
Так, ми були приватирами разом колись.
I'll see you ashore.
Я побачу з тобою пізніше.
Oh, you're a sight for salty eyes.
Господи, я не вірю своїм очам.
Come you in and have a drink.
Morning all.
Присядь і випий. Всім доброго ранку.
Ahoy, Kenway.
Привіт, Кенуї.
Who's this?
А це хто?
Adewale, Jackdaw's quartermaster.
Адевале. Квартирмейстер?
Jackdaw.
Блін, я забув, як ця птиця називається.
You named your brig after a popseed bird.
Ти назвав свій бріг цією пташкою?
Ade, these lads are the better part of our growing confederacy here.
Аде, ці джентльмени найкращі, кого я знаю в нашій комуні.
Ed Thatch, Ben Hornigold, James Kidd.
Том, Бен Хернінгтон, Джим там якийсь.
You let him carry a pistol, do you?
Peace, Ben.
Ти залишив йому пістолети?
Ade saved my life.
Легше, Бен. Аде врятував моє життя.
And now we're looking to find a crew to fill out the rest of my ship.
І зараз я шукаю команду для себе.
Well, with scores of capable men about.
Що ж, у нас є тут декілька хлопців, котрі готові.
Use caution. A shipload of the king's sailors showed up a fortnight back, causing trouble and knocking about like the old boys.
Але тут учора прийшли до форту хлопці короля.
Right. I'll see who I can muster.
Зрозуміло. Я подивлюсь, що я можу зробити з цим майстром.
піратів. Дуже сміливо, хлопче, тут стояти одному. Хлопці, ласкаво прошу до себе на борт. Так, ну ці дуже чудово патрулюють свою територію. Я вже йду, тримайся.
By order of the king, you're fair game and come in with us. All together.
Why do you not listen to me? Please, hear what I say.
Слухай, а ти непогано і сам справився.
Captain Kenway, just in time.
Капітан Кенуей, ви дуже вчасно.
I'll see you back aboard.
Я прийду на борт.
Captain Kenway, come fast!
Капітан Кенуей, прийдіть, ідіть швидко.
The soldiers have trapped a man in irons.
Ці солдати хочуть повісити одного з нас.
They mean to hang him.
Що таке, що таке? Ага, бачу.
This pirate bears the blood of many innocents on his hands.
Цей пірат звинувачується у багатьох.
His Majesty's honorable representative has decreed the sentence shall be...
Так, що нам треба звільнити пірата, щоб його не повісили? Раз, звільнили. Я тобі постріляю, ти що, фігів там?
Bastards in me sights.
Ти диви. Він навіть не шкодує про своїх підлеглих, просто вбиває на спокою. Ну все, капітана, вас немає. Ти там як? Штани не наклав, я сподіваюсь.
Thank you.
Дякую.
Heartily, Edward.
Все. Все добре. Іди на корабель, буду чекати тебе там.
Now you'll want to sail somewhere rich with plunder.
Тепер ти хочеш попливти кудись?
Have you heard of a place called the Observatory?
Aye, it's an old legend, like El Dorado or the Fountain of Youth.
Ти чув про місце, котре називається обсерваторією? Так, це стара легенда, як Ельдорадо ілі Фонтан правди.
What have you heard?
Що ти чув?
It's meant to be a temple or a tomb, hiding a treasure of some kind.
Що це храм якийсь захоронений, десь схований, і там якісь скарби.
That's it. See here.
Так, ось.
Oh, rot.
Я побачив.
It's fairy stories you prefer to gold, is it?
Що? Це дуже чудова історія, як для золота.
It's worth more than gold, Thatch.
Це краще, ніж просто золото, Теч.
10,000 times above what we could pull off any Spanish ship.
10 тисяч разів.
Robbing the king to pay his porpoise is how we earn our keep here, lad. That ain't a fortune. It's a fantasy.
Це не фортуна, це фантазія, нічого там немає. Коротше, не повірила нам. Те, що у нас є якийсь шанс розбагатіти. Що сидите? Про що думаєте? На когось йдемо на набіг?
Morning, Kenway.
Доброго ранку, Кенуей.
Not a bad-looking tinderbox you got there.
Непогано виглядає вон твій корабель.
You sound a bit green, Hornigold.
Ти чув про зелене Хорнігольд?
Is it envy? Is mine bigger than yours?
Чи ти бісишся через те, що мій корабель більше, ніж твій?
No, I reckon it's this Jamaican funk.
Ні, я так думаю, що це через ямайський
I prefer the Spanish stuff.
Порох.
So, you've got yourself a fancy brig now.
Тож ти отримав свій чудовий бріг зараз.
Fine. Well, I'm going to teach you how to sail her right.
Чудово. Але мені треба навчити тебе, як на ньому плавати.
And how to take a prize the proper way.
І забрати приз, коли це буде в тебе.
Thatch, we'll catch you up at the old fishing village.
Теч.
Aye.
Ми зустрінемось з тобою пізніше у місцевості. Добре.
Where's your helmsman, Kenway?
I take pride in piloting my own ships, Ben. Keeps me alert.
Let's make some headway, shall we?
I've no need for schooling. How many prizes did we take together as privateers?
Мені не треба вчення зі школи. Я знаю, як бути приватиром.
There's a chasm of difference between joining a raid and captaining one. We're looking out for merchants, boys!
Є різниця між просто насолодою у запливах і бути капітаном.
Them that's fat with cargo! Find us a schooner with that spyglass, Kenway. You'll get yourself a glimpse of what sort of cargo they're shipping and a general idea of their toughness. Are you trifling with me, lad?
Використай свій
Take out your spyglass.
бінокль, ну не бінокль, а цю трубку, щоб подивитися на кораблі, котрі тут, і які в них є припаси.
Shorten sail! Get off the...
There's a prize worth taking.
Good. Take us in close. After you subdue a prize, project authority.
А, знайти шхуну, якусь маленький корабель.
Demand respect that you would never give yourself. This weaves a spell over soft minds. For your victims must always have in the back of their minds the uneasy idea that you could snap at any moment and unseam them from prick to sternum. Fire what cannons you will, and land a few strikes if you must. But for God's sake, don't sink her. It's no fun fishing cargo out of the sea.
Зроби залп, але Христа ради, не потопи їх.
Although it can be done.
Так, ну все, підбив такий маленький корабель, це дуже було легко. Коли корабель у вогні, це означає, що він зламаний, типу. Ви можете зробити наступне. Можете підпливти ближче і натиснути S, щоб зробити абордаж і намагатися забрати усі припаси цього корабля, або розстріляти і потопити цей корабель і отримати половину. Зрозуміло?
She's disabled now and taking on a decent amount of water. So keep your cannons quiet and take care not to sink her.
Так. Притримай свої гармати. Вона вже не буде битися у відповідь.
Oh, she's dead in the water. Steer up alongside her.
Підпливи ближче до неї і йдемо на абордаж.
Pull them in with a will!
Кидайте крюки, хлопці. Так, вбити 5 людей цієї команди.
Ну все, вбив. Все, можна і не стрибати туди на абордаж. Ну, типу так.
Que tengo un buen dia, senor.
Доброго дня вам, сер. Я капітан Хорнігольд, а це моя команда.
I am Captain Hornigold, and this is my crew. We're sailors like yourselves, but quite unalike in our purpose.
Ми моряки, як і ви, в принципі, але трошки не в нас є інші пропозиції.
For we intend to take all that you own.
Ми хочемо забрати все, що у вас є.
Yet no harm shall befall any man so long as he remains at ease.
Ми не хочемо кривдити вас, котра усіх людей, котрі тут є.
Is that clear?
Це зрозуміло? Не вбивайте мене, сеньор, в мене є сім'я, будь ласка.
Anyone speak English?
Хтось говорить на англійській?
English!
Англійська.
Little bit.
Трошки.
Tell your friends we're stealing your goods, and we won't hurt nobody if everyone stays as still as a sandbar.
Скажи своїм друзям, що ми крадемо ваші речі, і ми не хочемо нікого кривдити, якщо всі будуть спокійні.
You got that?
Ти зрозумів це?
Please do repeat.
Oh, for fuck's sake.
Будь ласка, повторити.
Lock 'em in the hold and take everything that isn't nailed down.
Бляха-муха. Запріть їх усіх, заберіть усе, що і потопіться. А нафіга їх запирати? Ну, блін, заберіть усе і все. Нафіга на дно пускати людей? Ну, типу, якось це, ну, дуже
We have looted some goods useful for upgrading the ship, sir.
жорстоко.
It's a shaky feeling sailing about with this much stolen cargo.
Get used to it. We'll need to take a few more prizes to make this a profitable day.
Нам треба ще декілька призів отримати, щоб цей день був
We ride the wind.
прибильним для нас. Вогонь.
There, sir. Good shot could cripple her.
Fire!
The trouble blowing in.
Fire!
Ну, все? Ні, ну ці кораблі це прям, ну, дуже легко.
Crowd on every inch of sail!
Нам треба якісь серйозніші
Pull them down to hell, lad!
вороги, де більше припасів, бо це, ну, дитячий садок. Так, а скільки в мене? У мене 5 пострілів з цієї гармати. Все, я навіть не стрибаю до них, щоб вбити когось. Я просто з гармати вбиваю і все. Так, я сподіваюся, хоч цих ми не будемо топити. Відновити галку. Ну, у нас вона і так на повному рівні життя, тому, ну, інших виборів немає, тому. Забираємо припаси і потопили, зрозуміло.
Good take today, Kenway.
Чудовий день сьогодні, Кенуей.
Half a dozen scores of that size and you'll be set for a year.
Now let's sell this cargo and fix up your jackdaw with a few more trinkets.
Давай відвеземо увесь цей груз.
Sod a year. I'm looking for a prize that'll set me up for life.
Я шукаю приз, котрий мене не на рік задовольнить, а на усе життя.
Be king of the West Indies, then.
We came to Nassau to get away from the likes of kings.
Ми прийшли до Насау, щоб піти з життя, котре біля короля.
Well, I'll be a man of property and promise anyway.
Що ж, а я все ж таки хочу бути людиною якоїсь власності.
Jesus, let that dream go, lad. Nassau is the place to be, not England.
Насау – місце, де ми повинні бути, не Англія.
Do you ever dream of the big score?
Ти колись мріяв про великий приз, корабель великий, повний золота і срібла?
A ship so full of gold and silver, just split it and sail home.
Sure, but it's only a dream.
А вже ж, але все це тільки мрія.
Every man hopes to find a dozen chests of gold with no owners.
Кожна людина сподівається знайти велику кількість сундуків з золотом.
They're as rare as an honest king.
Але це дуже рідко, навіть для короля. Так, прибули до якогось напівостріву, я так розумію, не такий великий, як Насау чи Гавана, але все одно тут, напевно, хтось перебуває. Я бачу декілька домівок.
Douse the royals and tops!
Так, пришвартовуємось.
Muzzle that duck, my chumps!
Ага, корабель сам становиться чудово, дуже зручно. Нам купити треба щось чи продати? Сіль, якийсь банк солі чи що. Якось дивно називається. Так, це крамниця, напевно, щось пов'язане з кораблем.
¿Puedo ayudarlo?
Нічого не зрозумів, але <laughs> давай подивимося, що ти можеш нам продати. Ага, прокачування галки. Ми можемо прокачати зараз за 1000... Забув, як ця валюта називається, реалів. Прокачати борт корабля, котрий що нам дасть? Життя покращить корабля. Добре. Трошечки прокачали наш корабель, але все одно ще він розвалюха. Розвалена ще та. Вже виглядає покраще, але нам, щоб до нормального корабля ще йти і йти.
Not a bad take today.
Непогано сьогодні попрацювали.
Keep this up and Nassau will be the first city where men and women may live as God made them.
Продовжуй так робити.
Easy and free. All it takes is a few drops of blood, sweat, and a swatch of cloth.
І здобудеш багато ресурсів.
We fly no colors out here.
Ми плаваємо без кольорів, тому що ми віримо у
Praise the lack of them. So let the black flag signal nothing but your allegiance to man's natural freedoms.
те, що ми, люди, вільні від якихось установ.
This one's yours. Fly it proud.
Тому ми і пишаємося цим.
I will.
Now hand over the docket I lent you.
Так, мені треба до доків.
If we're to keep our republic afloat, we'll need guns as well as gold.
Нам потрібна зброя.
That means attacking the Navy.
So long as they're flying King Philip's colors will not offend our own monarch.
Це означає, що ми будемо атакувати військо?
Так, ну що це не кінець. Ми, напевно, зараз когось вже... Це типу...
As you've likely seen, the number of merchants roving these waters is threescore the number of military ships.
Як ти вже бачив, кількість найманців
Aye, easy purchase, but in small doses.
більше на великих кораблях.
Right. So to lure the Navy out of hiding, it's best to cause a bit of mischief.
Let's catch some wind, lads.
Catch a few small fish to attract the big ones.
That's right. So plunder and pillage as you see fit, Captain Kenway.
Коротше, щоб привернути увагу великої риби, треба побити маленькі кораблі, щоб наша... Чого? А, наш цей монокль, через котрий ми дивимося, це найкращий пристрій у морі. Ну це я вже зрозумів, що з допомогою нього можна дивитися
Sail ho! Military class brig on the horizon.
Good eye, man.
бріг справа від нас.
Are you ready for this, Kenway?
Ти готовий для цього, Кенуей?
She won't go down without an honest fight.
Who's up for taking that brig, lads?
Це буде нелегка битва.
Shout aye!
Хто хоче пограбувати цей корабель, крикніть так!
That's a sound I like to hear. Pipe to quarters!
Це я й хотів почути.
All hands to cannon!
Готуйтеся усі. Становіться до гармат.
Careful around the Navy. They're as likely to ram you as fire a broadside.
Обережно з військовим кораблем.
Let's test those powder barrels against them, shall we?
Давай протестуємо наші
Aye, good thinking.
гармати. Коротше, я зрозумів. Щоб знайти сильний корабель, треба битися спочатку зі звичайними, здобути собі дуже серйозний розшук, і потім, напевно, вже буде сюди приходити за нами серйозні військові кораблі, котрі будуть намагатися нас потопити.
Awaiting on range! Ready to fire!
Chain shot would floor that brig.
Bulkhead's gone to splinters!
Come, we'll need the clump.
Sections Give me some speed!
Я здивований, як ось цей корабель на мене не пішов в атаку, бо ми, в принципі, іспанців тільки що трощили, а це теж іспанський корабель, йому взагалі байдуже. Тільки не протарань мене, не протарань мене.
Loose all, let's move! Trim to!
Не протарань! <laughs>
Go, heave
That was a rumble, by God.
Це була серйозна битва.
How do we fare?
A fine purchase, no mistake. Now I think it's time to lay low and bribe our way back into secrecy.
Так, нам тепер не можна помилятися.
Agreed.
Треба нам знизити наш рівень розшуку.
So, how do we get rid of this notoriety we've stirred up?
Я з тобою погоджуюсь.
Money, my boy.
Але як нам це зробити?
A well-placed bribe to the right government official will see the military off your tail.
За допомогою грошей, мій хлопче. Нам треба підкупити губернатора, котрий зробить так, щоб за нами більше не плавали.
Right, let's do that. I'll need to meet these good Samaritans at some point.
Smart thinking.
Тож давай попливемо і зробимо це. Так, а це? Ага, це головорізи. Це типу як у попередніх частинах за головами полювальники.
Loose all and
Вони прямо за нами, напевно, ціленаправленно будуть йти. Чи ми можемо від них сховатися, я поки що не розумію. Ні, вони ціленаправленно на нас прямують. Угу. Все, зрозумів, готуємось до битви.
Royals!
Brace your bones, we're coming together!
Дідько, протаранив мене все одно. Дуже швидкі вони. Чи я дуже повільний.
Put a shot right through!
Ще один залп. Воно якось на рандомі відбувається, то я можу усіх винести, то тільки одного. А, це ж взагалі не іспанці, точно. Це якісь
Keep them off our deck!
за головами. Вони взагалі всі в сіре вбрання одягнені.
Not one of the swabs sets foot on our deck!
Ну, при абордажі, я так розумію, я, в принципі, один це все роблю. Ці хлопці тут чисто як для масовки, напевно. Бо, в принципі, поки що я бачу, що тільки я вбиваю для того, щоб вони зробили здачу корабля. Так, полювальників вже немає у нас на хвості. Йдемо спокійно до...
Oi, Kenway. Need to disappear?
А, привіт, Кенвей. Треба розтворитися? Так, 200 реалів, будь ласка.
I'll talk to the powers that be straight away, my innocent friend.
Я поговорю з ким потрібно, щоб за вами більше не ходили. Дякую. Приємно мати з вами справу.
A veces.
Так, купити якісь гармати на обидві сторони? Всередині каюти? А, я тут теж можу справами займатися, чи що? Що, сюди? Купити. Купити апгрейд. Ага, я можу прокачувати всередині корабля, навіть не потрібно до лавки їхати. Гаразд. Додати кількість... На 3 гармати буде на обидвох сторонах більше тепер. Ну, це чудово. Це чудово. Можна також зовнішній вигляд змінити корабля. Ну, це я покопаюся, напевно, на наступному вже стрімі. Трошки наша розвалина стала сильніша. Поки її наполовину хоча б не прокачаємо, вона буде розваленою. Так, припаси, котрі здобули.
You're a wonder, Kenway.
Ти дивовижний, Кенвей.
You've a knack for this kind of work.
It ain't work if you love it.
Ти народжений для цієї праці.
Ah, tosh.
<laughs> Цікаво.
But I ain't doing this forever, lads.
Але я не буду робити це завжди, хлопці.
Only until I get enough coin to buy some land and influence back home.
Я зберу достатньо грошей і піду до Англії.
Jesus, will you listen to your tripe?
Господи, ти взагалі чуєш, про що ти кажеш?
Still dreaming on about that strumpet back in England when you could have any Betty you wanted here and now.
Ти дійсно мрієш про те, що ти будеш жити спокійно у Англії?
Ah, such lofty goals for you gents. And here I thought I was in the company of scoundrels.
Ну, вони його не можуть зрозуміти в тому, що він дійсно цього хоче.
A fine purchase today.
Чудово попрацювали сьогодні.
What's the crew's mood?
Який настрій у команди?
All smiles and no teeth. And there's a few talking about meeting with Master Kidd to steal from a nearby plantation.
Усі раді.
A plantation? That's ambitious.
Усі говорять про те, що у майстра Кіда є якісь справи на плантації.
Profitable too, if we can manage it.
Aye.
Може, це теж буде профітно для нас.
It's a good idea.
Чудова ідея, треба подивитися. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!